З 1 липня по 31 на території держави, а також Дніпропетровської області проводиться місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які здали зброю в добровільному порядку, позбавляються від притягнення до як кримінальної відповідальності, так і адміністративної. Тому, звертаючись до свідомості громадян, у вас є шанс в місячник добровільної здачі звернутися до чергових частин любого підрозділу поліції і здати незаконно зберігаючуся зброю, яка знаходиться у вас чи ваших близьких. В свою чергу хотів би нагадати, що незаконне зберігання зброї, поводження зі зброєю, яка знаходиться в незаконному обігу, передбачає собою кримінальну відповідальність за статтею 263 Карного кодексу України. Карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. Крім того, статтею 190 Адміністративного кодексу України передбачена адміністративна відповідальність. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу від 7 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян.